Ігор буде робити три постріла на групу. Набій G G G сто сорок сім грейн, куля F M G. Далі переходимо до G G G H P B T сто сімдесят п'ять грейн. І третій тест на цій гвинтівці — це куля сто сімдесят п'ять грейн, H P B T, Sierra Matchkin, FIOCCHI. Так, друзі, переходимо до другої мішені, тестуємо та сама гвинтівка тринадцять дюймів, M R триста вісім, дванадцятий твіст. Патрон G G G, H P B T сто сімдесят п'ять грейн. Я собі поміточку зробив, щоб не забути. Куля від виробника Nosler. І підходимо ми до третього тесту на цій самій, на цьому самому стволі тринадцять дюймів. Це виробник FIOCCHI, е, кулька у нас H P B T сто сімдесят п'ять грейн, Sierra Matchkin кулька. Даю Ігорьочку, він заряджає, а компанії «Тактичні системи» лайк за те, що дала можливість нам потестувати Б К і тим самим показати вам реальний фідбек, як працює дана куля на цьому стволі. тринадцять дюймів. Самий звичайний патрон сто сорок сім грейн, G G G, кулька F M G. Ну, не вийшло у нас нічого зібрати, розкидує сильно. Ось стріляв Ігор, ось стріляв наш друг. Ігоря один, два, три. Наш друг стріляв ось один, два, третій десь тут або тут. Ну, скоріше за все, десь тут пішов. Що цікаво, сто сімдесят п'ять грейн G G G, кулечка H P B T, де куля виробника Nosler. Андрій Георгійович «Тактичні системи» пролобірував, поміг нам в цьому питанні, щоб ми попробували цей Б К. У Ігоря вийшло, скільки ми поміряли?
сорок сім міліметрів.
Е, Це скільки у нас? Півтори?
Трішки більше, ніж півтори хвилини.
Трішки більше, ніж півтори хвилини. Виробник заявляв, півтори хвилини має працювати ця гвинтівка. А в нашого друга вийшло нуль цілих сім кутових хвилини, тобто менше одного МОА, це вже круто.
Так, да.
Е, Тут йдемо сто сімдесят п'ять грейн, H P B T, FIOCCHI, виробник, куля Sierra Matchkin. Тут ось в Ігоря вийшла група в районі, ну, в районі однієї хвилини, а в нашого друга трошки більше однієї хвилини.
тридцять один міліметр. Інше, да, тридцять п'ять міліметрів у нього, да.
Тобто при вазі кулі сто сімдесят п'ять грейн на тринадцятидюймовому стволі Хеклері можна на дванадцятому твісті можна збирати в районі однієї кутової хвилини.